Але я бачу і шлях, вузьку стежку, що врятує.
Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю. Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я буду вірним тобі. Ти мені віриш?
Це форма влади, якої ще не знав світ. Абсолютна влада.
Ти маєш знати, я кохатиму тебе, поки дихаю.
Ти не втратиш мене, якщо лишатимешся собою.
Подумай і зваж усе, Поле Атрід.
Це пророцтво нас поневолило! Ти не готовий до того, що буде.
У випадку з копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший з вас здохне? Один за одним, так веселіше.
Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина.
Ти в цьому не винен.
Це битва на смерть.
Факт лишається фактом. Ми на порозі війни, і наше виживання на волосині.
Я знаю, що робити.
Мікі Барнс бореться до кінця.
Це мій щедрий дарунок людству.
Тобі вмирати страшно?
Цього разу не страшно.
Ти можеш отримати все, навіть не питаючи.
То було лише юнацьке кохання, а воно зовсім нічого не варте.
Тобі має бути соромно за такі слова.
Я Партенопа, я не знаю сорому.
Партенопо! Вам час звільняти апартаменти.
Якщо вона з'їде, ми всі з'їдемо.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку.
Прошу, не кажи, що це раптори.
Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Давай!
Дункане!
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.
Та всесвіт безмежний, і в ньому безліч усього, але у ньому також є я.
Тато в Гаргамеля і його брата Разамеля.
О, як я скучив за тобою, братику. Отримав мої імейли? Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота.
Що це за місце?
Смурфики за нами! Покажемо світу, на що ми здатні.
Здається, я у штанці насмурфив.
Час дізнатися, які смурфики насправді. Тримайся!
Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо.
Ти з'їла всю картоплю.
Я заїдаю стрес.
Капітане! Блакитний демон!
Белло! Про Беллу нічого не чутно. Треба знайти її.
Ти погано поводився.
Вибачте, я погано поводився.
І згинеш за це, малий поганцю.
Та що з вами таке? Ми згоримо тут!
Борися, Премо! Не здавайся!
Навіщо ви мене покликали?
Бо хотіла поділитися своїми снами.
Hit it like, get it hot, make a bitch. It's a hit it like, get it hot, make a bitch.
Сумували?
Я Розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила.
Лорд Фокус Покус! Це магія! Можна подорожувати світами!
Професор Мудровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення.
Зникнення?
Саме так, так. Розчинення у порожнечі.
Тримайтесь. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити.
Я знаю таємний прохід для хоробрих духом.
Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо?
Динозаврик.
Завжди хотів створити комікс про динозаврів, тож...
Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький, милий персонаж. Щось отаке.
О, ну це...
Няу. Не мило. Гарненький персонаж. Хрум-хрум.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.